Скажіть, будь ласка, скільки років ви в команді «Батьківщина» і чим як член цієї всеукраїнської партії ви можете пишатися?
О, Я член партії «Батьківщина» з двохтисячного року. Пишаюся е, от, своєю партією, тим, що за п'ятнадцять років от, вона, як багато е, партій, е, зни- не зникла із політичної карти, а навпаки є одною із самих більших, найбільших, самих активних і, що саме головне, ем, перспективних партій. Майбутнє в нашої партії, ну, я рахую, що досить-досить велике є від цього. Завдячуючи, звичайно, такому лідеру, е, от, е, як ми маємо Юлію Тимошенко, подібного лідера партії, подібного політика, сильного, от, незламного, повірте, е, от, немає. Вона визнана от, не тільки на Україні, а й у всьому світі.